Вітаю вас на каналі Антоніни Замороки. Тут не лише про психосоматику, тут про життя і про те, як зробити його ще кращим і ще комфортнішим. Сьогодні хочу підняти тему заздрості, так як я її вже сьогодні підняла в Інстаграм, хочу більш детально її розкрити саме в цьому відео. Чому? Тому що насправді я спостерігаю, як вже не один рік все більше і більше транслюється тема заборони на заздрість. Яким чином? Тобто заздрити – це погано, ми не повинні заздрити нікому, ми повинні лише радіти чужим успіхам і так далі. Так, дуже класно, коли ви радієте чужим успіхам, так і має бути, але заборона на заздрість – це є досить небезпечно. Досить небезпечно, тому що коли ми з заздрістю таки стикаємось, а ми з нею таки стикаємось, знаючи, що це не саме хороше почуття, десь ми там це почули, ми починаємо десь там на рівні підсвідомості таки направляти авто, таку агресію на себе, так, така автоагресія, за те, що ось саме це відчуття я таки відчуваю, тобто я недостатньо хороша, щось мені ще є погане, раз я заздрю. Або ми просто починаємо уникати спілкування з тими людьми, які у нас з тих чи інших причин викликають заздрість. Ми можемо себе запевняти, що я заздрість не відчуваю, тобто витісняти її. Який би з цих варіантів ви не обрали, він не є хорошим для вас, в першу чергу для вашого здоров'я. Тому що все витіснене вилізе, як то кажуть в народі, боком. Так? Тобто вилізе через тіло, через якусь певну симптоматику в тілі, і, власне, в результаті цієї витісненої будь-якої емоції, будь-яких почуттів, ви опинитесь або в кабінеті лікаря, або на сеансі у психосоматолога. Неважливо. Головне, що ви десь з тим опинитесь. Це лише питання часу. І все. То що ж з цим робити правильно? Так, щоб це не ускладнювало ваше життя, так, щоб ви не хворіли і щоб це не роз'їдало вас. Просто не заздрити – це <laughs> ось та порада, знаєте, з розряду ось тих «та заспокойся», або «та не хвилюйся», знаєте. Тобто та порада, яка лише ще більше додає енергії от в цю заздрість. Так? Але давайте розбирати, що таке взагалі ця заздрість, що це таке.
Заздрість – це такий певний глюк в нашій голові тоді, коли ми чогось хочемо. І ви знаєте, ми багато чого хочемо, але ж ми не всьому заздримо. Тобто тоді, коли ми приходимо, наприклад, в магазин, і ми, при, ми прийшли в магазин за одним, побачили в магазині щось інше. Там, я не знаю, прийшли ми в магазин за молоком, а в магазині продають е, суперкласну рибу, але у вас з собою грошей на неї не вистачає. От сьогодні ви не можете її купити, але ви її дуже хочете. Інші люди купують цю рибу. Навряд чи ви відчуєте заздрість. Навряд чи. А якщо ви хочете, наприклад, шоколад, інші люди купують саме цей шоколад, який ви хочете. Ви його зараз собі не можете дозволити купити. Так буває. З будь-яких причин не можете. Неважливо з яких. Ви не відчуваєте при цьому заздрості. Чому? Ви ж хочете цей шоколад? Так? Тобто заздрість – це не завжди тоді, коли ми чогось хочемо. А, так, заздрість пов'язана з нашими бажаннями. Але вона вмикається тоді, коли ми чогось хочемо, це щось з'являється у когось, і тут увага, увага, і нашому мозку, нашій психіці помилково здається, що раз це є у цього, значить в мене вже не буде. Тобто, наче це лише в єдиному екземплярі є, більше такого не буде. Ось тоді, коли ви розумієте, що, що саме ви хочете, так, чому саме ви заздрите, коли ви розумієте, що так, дійсно я цього хочу, і ви знаєте, це можуть бути якісь речі, які ви не, які вам соромно зізнати, що ви взагалі цього хочете. Тобто ми можемо заздрити з, чесно, із свого власного досвіду. Я така ж людина, як ви, у мене також заздрість буває. Я дуже радію, коли вона у мене з'являється. Чому? Тому що це е, така прекрасна причина для е, самоаналізу е, про те, а що ж мене тут заставляє заздрити, а що це я таке хочу нове? Е, я на це не звертала раніше увагу, що я хочу цього. А, і тоді, коли ти розумієш, що так, я дійсно цього хочу, тоді вже ти маєш змогу це розібрати і зрозуміти, чому здається, що ти цього не будеш мати. Так? І з досвіду клієнтської роботи я скажу, що це може бути що завгодно. Тобто людина може заздрити е, іншій людині, наприклад, за гроші. Так? Тобто у когось є гроші, у мене їх немає так багато. І це може викликати заздрість. Чому? Тобто тут запитуємо себе, а це дійсно останні гроші? Все, в світі вони закінчились, більше немає грошей, це були останні, і от вони потрапили цій людині, і все, закінчилось, більше грошей немає в світі. Звісно, ви отримуєте там в себе в голові іншу відповідь, яка буде говорити, ні, гроші є, їх можна заробити. І все вже е, стає набагато легше. Ви розумієте, що ось так на рівні підсвідомості я реально хочу е, мати ось такий рівень прибутку, як в цієї людини. Можливо, вам навіть страшно уявити, можливо, це про якісь значно, ну, для вас великі суми йдеться. І, можливо, ви навіть боїтесь уявити, що ви будете таким володіти, що ви можете такого хотіти, наприклад. А можливо, ви виховані в тих умовах, коли е, великі гроші – це щось погане, наприклад. Це про, що може бути? Про якусь небезпеку, про те, що хотіти багатства – це, це якось не по-християнськи, так що може бути. Якось з релігією часто у нас гроші пов'язані і так далі. І тут ви вже маєте якийсь, якесь підґрунтя для самоаналізу, тобто ви маєте вже з чим працювати, чи з кимось, чи самостійно, неважливо, у вас вже є те, над чим ви можете працювати, ви вже знайшли. А тоді, коли ви собі вже озвучуєте, що так, це точно не останнє, так, точно ще є. І тоді зникає просто саме відчуття заздрості, так? Тоді, коли ви показуєте своєму мозку, що це було не останнє. В мене також є можливість це отримати. Інша справа, чи ви наважитесь це отримати, так? Тобто тут вже у вас робота буде полягати над тим, щоб зрозуміти, чому я досі цього не маю. Можливо, я уникала того, що я цього хочу, а можливо, я боюсь це мати і так далі. Тут ви вже маєте певний якийсь напрямок роботи над собою для того, щоб отримати те, що ви насправді хочете. І е, таким чином, відчуваючи десь, де саме ви заздрите якійсь іншій людині, ви можете ознайомитись зі своїми власними бажаннями, які, можливо, для вас були раніше закритими, тобто вони були десь на рівні підсвідомості, але свідомо ви в них не заглядали. І е, тепер ви їх можете винести у рівень усвідомлення, так, і ви вже можете свідомо рухатись до отримання е, свого бажання. Ну, або свідомо собі сказати ні, Я забороняю собі хотіти ось це і це, так? Я забороняю собі, це, це ваш вибір, так, ви можете заборонити собі. Але ви хоча б це винесли е, у свідомість, і ви вже свідомо вибираєте це робити, чи це не робити, цього, щось робити для того, щоб цього досягати, чи не робити, і так далі. Тож, заздрість – це те відчуття, яке допомагає жити краще, яке допомагає ознайомитись з собою краще, яке допомагає зрозуміти свої бажання глибше. І при правильному підході до е, заздрості своєї власної, ви е, маєте нагоду перетворити заздрість в ресурс. Е, я, до речі, не прихильник того методу, коли заздрість заставляє мене щось робити, так, наприклад, це часто в коучингу є, коли я комусь заздрю, заздрю, значить я цього хочу, значить я також можу цього досягнути. Але сама заздрість – це відчуття, яке роз'їдає насправді. Тому що там багато злості заховано, багато злості на себе, що це в когось є, а в мене немає. Тобто це так, такий більш складний механізм, він більш зрозумілий психологам, психотерапевтам. І через те, що я цього не маю, але цю злість я відчуваю, вона перетворюється з часом на автоагресію. А автоагресія – привіт, <laughs> автоімунні захворювання. Тобто, от я як людина, яка найбільше всього працює саме з хворобами, саме з тілом, з наслідками ось цих заборонених відчуттів, бажань, проявлень себе і так далі, то я дуже рекомендую а, все ж таки не брати заздрість як вектор, який би мене направляв, який би мені давав пенька під зад, щоб я рухалась до а, своїх бажань, а лише маркер того, де є моє бажання. І тоді, коли ти бажання побачив, чи побачила, так, тоді, коли ти зрозуміла, що я дійсно цього хочу, я цьому заздрю, я цього хочу, воно точно можливе, тобто це не єдине в світі, не останнє, не єдине, е, можливі інші варіанти. Тоді сама заздрість зникає, але залишається лише одне бажання. І вже з цим бажанням ви можете працювати в великій кількості різновидів, технік, тобто ви можете вже підбирати те, яким чином ви будете цього досягати. Неважливо, яким чином. Головне, що це перестало впливати негативно на ваше тіло, на вашу психіку і на ваш організм. Ось. Тому е, я надіюсь, що ви зрозуміли мій посил і ви е, тепер будете більш уважно прислухатися до своїх заздрощів, будете з ними правильно працювати, будете нести ці знання далі. І е, ваше життя від цього стане більш наповненим, більш щасливим і більш е, розслабленим, як на мою думку. Діліться своїми е, інсайтами, своїми усвідомленнями в коментарях, будь ласка, мені завжди цікаво їх читати.